Добрий день, я Башинський Юрій Вікторович, здобувач освіти 10 класу Нетішинського академічного ліцею Хмельницької області. Шановне журі, дозвольте представити вашій увазі результати мого дослідницького проєкту, присвяченого темі «Дотичне в олімпіадній геометрії. Від класичних теорем до авторських задач». Натхненням для цієї роботи стала моя участь у четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики, що проходила у місті Ужгороді. Зокрема, вирішальну роль відіграла геометрична задача, у якій необхідно було довести, що дана пряма є дотичною до кола. Кінцевою метою була розробка авторських олімпіадних задач, що відображають глибину та практичне застосування теоретичних відомостей, необхідних для успішного виступу на олімпіадах. У своїй презентації я зосереджу увагу на теоремі Кейсі, підходах до розв'язання олімпіадних задач з використанням властивостей дотичних та особливостях авторських задач. Протягом історії людства геометрія відігравала вирішальну роль у розвитку інженерії, архітектури та інших галузей, що вимагають практичного застосування. Коло вважали найдосконалішою фігурою, тому воно завжди привертало увагу видатних математиків. Їхні відкриття показали, що геометрія кіл є не менш багатогранною, ніж геометрія трикутників. Однак шкільний курс геометрії не завжди дає достатньо знань для розв'язання складніших задач. Тому у ході дослідження підібрано ряд лем, які значно спрощують процес розв'язання таких задач. У роботі розглянуто способи побудови дотичної до кола та доведено доцільність їхнього використання. Особливу увагу приділено теоремі Кейсі. Вона є надзвичайно ефективним засобом в евклідовій геометрії, оскільки має широке застосування у розв'язанні олімпіадних задач. Вона дозволяє встановлювати взаємне розміщення кіл, складати співвідношення між довжинами відрізків, розв'язувати задачі на побудову. Особливістю теореми Кейсі є те, що вона має обернену лему Лачлана, яку було узагальнено у ході дослідження, що дозволило визначити взаємне розміщення двох кіл через довжини дотичних, проведених із трьох точок. З використанням теореми Кейсі доведено допоміжну лему теореми Тибо. Розглянуто теорему Фредеріка Соді, а саме умову, коли одне з кіл Соді переходить у пряму, що дало змогу змоделювати задачу та створити алгоритм побудови кола, що дотикається заданої прямої і двох інших кіл. Аналіз завдань з математики, що пропонувалися на всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, математичних боях і турнірах за останні роки, показує, що задачі, які вимагають знання властивостей кіл та дотичних, з'являються в програмах змагань кожного року. Тому у процесі дослідження було зроблено вибірку геометричних задач із всеукраїнських олімпіад третіх-четвертих рівнів з математики, які умовно поділені на чотири типи: підрахунок кутів, радикальна вісь, геометрія константа і гармонічні чотирикутники. Перший тип задач вимагає знання властивостей кутів, утворених колами, дотичними, хордами та січними, теорем про вписані та центральні кути і є, на мою думку, найбільш популярним. Другий спрямований на пошук радикального центра та доведення того, що точка лежить на радикальній осі.
Третій – на знаходження величин, які залишаються незмінними при зміні деяких параметрів. Четвертий – на доведення того, що чотирикутник гармонічний, або на знаходження гармонічного чотирикутника. До вашої уваги приклад задачі третього етапу Всеукраїнської олімпіади з математики. Згідно із моєю класифікацією, цю задачу можна віднести до типу геометрія константа. На основі такої класифікації створено збірник авторських олімпіадних задач, які ілюструють застосування теоретичних знань на практиці. Він складається із 20 задач, кожна з яких має оригінальну умову та вимагає застосування нестандартних методів розв'язання. До кожної задачі у додатках пропонується коротке розв'язання. До задачі під номером 9 пропонується два розв'язання, в одному з яких використовується теорема Менелая, а в іншому підрахунок кутів. Задача під номером 16 містить поняття радикальної осі та радикального центру, який відіграє роль фіксованої точки. У задачі під номером 18 використовується теорема Кейсі для визначення довжини невідомого відрізка. Отже, на основі проведеного дослідження встановлено, що використання властивостей дотичних є одним із провідних підходів у розв'язуванні олімпіадних задач геометрії. Доведено, що найбільш універсальною серед теорем про кола є теорема Кейсі, яка характеризується широкою сферою використання. Проведений аналіз олімпіадних завдань показав, що задачі на підрахунок кутів, хоча й вважаються відносно зрозумілими, вимагають особливої уваги до деталей та точності. З врахуванням виявлених у ході дослідження підходів до типів задач, створений збірник завдань, орієнтований на підготовку учнів до математичних змагань. Здобуті результати свідчать про те, що опанування теорії кіл суттєво сприяє поглибленню математичних знань. Це підтверджує диплом третього ступеня у Національній геометричній олімпіаді імені В'ячеслава Ясінського. Це дослідження не лише підсумовує відомі факти, але й відкриває широкі перспективи для подальшого розвитку геометричної освіти та олімпіадного руху. Зокрема, пошук додаткових класичних теорем та їх адаптація до сучасних олімпіадних задач дозволить збільшити арсенал інструментів, доступних учням. Крім того, розширення класифікації задач сприятиме більш глибокому розумінню закономірностей, що лежать в їх основі. А доповнення авторського збірника новими завданнями, розв'язками та коментарями зробить його ще більш цінним ресурсом для учнів та вчителів. Дякую усім за увагу!